У Рівному ящики з-під боєприпасів та великі латунні гільзи майстрині перетворили на справжні витвори мистецтва. Розмалювали і тепер продають на аукціоні. Таким чином хочуть допомогти Херсонській області. Деталі у сюжеті.
Таку скриньку зробила майстриня Христина Коляда. Виготовлена вона із воєнного ящика. Назвала її «Ніжність».
Хотілося внести е, таку строгість війни, трошечки ніжності, е, жіночності такої. Тому е, і назва цієї е, скрині «Ніжність». Е, намальовані тут квіти, як символи жінки.
Розмальовували та оздоблювали скрині художниці з Євроарту. Кожна скринька створена на унікальній ідеї. Розробка зайняла близько чотирьох місяців.
Приходили, збиралися, креативили, шукали шляхи виконання самого арт-об'єкту і, відповідно, потім поступово виконували його.
Ініціювала такий проєкт директорка благодійного фонду «Гарна справа» Галина Кульчинська. Розповідає, ідея не нова. В дві тисячі чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках схожий проєкт вже організовували у Києві.
Ми вирішили спробувати в Рівному вперше і звернулися до військових, от я особисто, привезти нам ці скрині. Думали, привезуть одну-дві, привезли десять і, і десять гільз. І ми розуміли, що гільзи це будуть підлоговими е, вазами, їх треба так розмальовувати. А скрині спробуємо розмалювати, ну вже як вийде. А вийшло шедеврально.
Ці скрині виставили на аукціон. Зібрані кошти передадуть на допомогу Кочубеївській громаді Херсонської області для створення Центру безпеки громадян. На даний момент у Кочубеївській громаді працює делегація з Рівненщини. Вони допомагають відновити зруйновані будинки. Їх в громаді сто двадцять чотири.
Благодійний фонд направить кошти на Кочубеївську громаду і та використає на найнеобхідніші речі. Сьогодні це крім ремонтних робіт, це ті самі генератори, повітродувки, це ну, потрібен, потрібний реманент, який використовується для відновлення.
Галина Кульчинська каже, проєкт по допомозі людям з Херсонщини надзвичайно важливий, адже це об'єднує українців.
Тут важливо, щоб люди в Кочубеївській громаді Херсонщини знали, що ви, я, мисткині з Рівного, люди-підприємці, які куплять це, щоб ми розуміємо їхній біль, що ми їм співчуваємо, що ми їм співпереживаємо і готові допомогти. На цьому будується єдність країни.
Загалом на аукціон виставлено десять скринь. Ціна найдорожчої становить п'ятдесят тисяч гривень. Назва її «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Виставка скринь, зроблена з військових ящиків, працюватиме у міському будинку культури до двадцять восьмого червня. Далі ще два тижні її демонструватимуть у Євроарті. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.